Вітаю! Ви дивитесь програму «Епізоди». З вами у студії Анна СЕРГЕЄВА
Та Марина ЛИСИЦЯ. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке.
З 1 березня українці залишаться без ліків. Хто і для чого підпалив гостинний двір? Як приготувати трунок кохання у нашій спеціальній рубриці «Кухня».
Новий закон про обов'язкове ліцензування імпортних ліків призведе до смерті багатьох людей. У цьому впевнені організатори акції «Черги за життям». Документ вступить у силу вже 1 березня. Чим він небезпечний – у наступному сюжеті.
У чергу за життям до аптеки неподалік від адміністрації президента вишукувались сотні людей. Серед них онкохворі, ВІЛ-позитивні та люди з іншими недугами. Вони щодня потребують препаратів і впевнені, що 1 березня, коли почне діяти новий закон, імпорт ліків в Україну фактично зупиниться. Тоді деяким просто не вижити. Закон залишить без ліків і доньку Людмили Магури, Інну, яка вже 10 років бореться з раком.
Когда мы лежали, здесь тоже вот вся химиотерапия, антибиотики, все импортного производителя, которые тоже заменить просто невозможно. Просто если есть какие-то аналоги, конечно, очень много побочных эффектов.
Вже зараз Людмилі доводиться купувати деякі препарати для дитини за кордоном, тому що вони не пройшли реєстрацію в Україні. Про нестачу ліків, спровоковану неграмотними нормативними актами, говорять і організатори акції.
Знаєте, я, наприклад, сама везла з Страсбургу в чемодані важливі ліки для дітей, яких тут немає, вони не зареєстровані, бо дуже важко пройти реєстрацію.
Проте, на думку влади, причин для паніки немає.
Я чітко заявляю, що на фармацевтичному ринку будуть встановлені цивілізовані правила, які мають забезпечити населення усім необхідним асортиментом сучасних лікарських засобів належної якості та за доступною ціною.
Проте аптеки – це не єдине джерело лікарських засобів в Україні.
Препарати, котрі закуповуються коштом державного бюджету в рамках різних програм для лікарень, вони на складах не формуються.
Імпортні ліки, попри ліцензування, вже перевіряються в Україні двічі – під час реєстрації та при підтвердженні європейського сертифікату якості. Ліцензування не лише подовжить процес отримання ліків, ще й буде коштувати імпортерові додаткові 30 тисяч гривень. Тож людям доведеться платити за ліки ще більше або зовсім залишитися без них.
Я знаю свою ситуацию, онкобольные без этих лекарств просто не выживут.
Для того, щоб внести всі необхідні зміни до закону, часу вже не вистачить. Щоб призупинити його дію, учасники «Черги за життям» передали президенту України петицію, яку підписали 3 тисячі людей. Анна СЕРГЕЄВА, Олександра КОМІСАРОВА, Могилянська школа журналістики.
11 лютого під Кабінетом міністрів України мітингували радійники, добиваючись відновлення мовлення каналів Українського радіо на ультракоротких хвилях. Про це далі у сюжеті.
З 5 лютого трансляція каналів Національного радіо була припинена з фінансових питань. Викладач Мирослав – постійний слухач каналу «Культура» і прийшов захищати право чути улюблену станцію.
Я чув таку цифру, 3 мільйони слухали начебто цей канал. Ну, тепер це будуть зовсім одиниці, от, тому що молодь навряд чи буде його слухати. От, це старше покоління слухало. Я вже слухаю цей канал з часів Помаранчевої революції, то мені здається, що до того я був просто Мауглі.
Активісти зібралися ще о 10 ранку для того, щоб змусити уряд повернути фінансування радіо.
Спасати собак і захищати собак, коли нищиться культура, то я хочу сказати, це не дуже правильно. Дуже хотілося, щоб оце люди зібралися більше на підтримку, як кажуть, культури, захисту нашого всього українського, і що ми українці. Я це довожу, бо всі кажуть, ви депутат, кажу, я українець.
Втім, увага журналістів була зосереджена не на питаннях радіомовлення, а на паралельному мітингу, покликаному захистити права тварин. Але уже через півгодини лідер радикальної партії Олег Ляшко показав, що готовий підтримувати обидва протести.
От вони повідомили, що на нашу акцію протесту 15 хвилин тому Азаров підписав відповідне доручення. І я сподіваюся, що сьогодні, максимум завтра, діяльність Українського радіо буде відновлена. Принесемо Азарову собаку.
Неподалік проходив голова профільного комітету з питань радіо Олександр Курдинович, але коли журналісти звернулись до нього за коментарем, він відмовився від будь-яких реплік. Шукати позиції влади ми поїхали у Нацраду з питань радіомовлення і у сам державний комітет. Втім, після півгодинного пошуку залишилися ні з чим. А уже о 14-й годині офіційні сторінки двох інстанцій оприлюднили заяву про відновлення ефірного мовлення. Таким чином, мітинг справді був успішним, а статус-кво для трьох державних каналів повернувся. Богодар Ковалів, Ольга Хім'як, Могилянська школа журналістики.
2 лютого відбувся інформаційний старт виборчої кампанії на пост мера Києва. Кого оберуть кияни і чи стане від цього краще місто у сюжеті?
Розуміти, що ціна голосу тих.
Мера Київ обиратиме аж влітку, однак майже усі кандидати визначені і процес підготовки розпочато. Основною проблемою потенційних виборів є дата їх проведення та кількість турів.
Будемо реалістами, я думаю, що збережеться на виборах мера один тур і по ньому будуть проходити вибори. Це буде своєрідний Сталінград. Ну, багато хто це буде називати там репетицією президентських виборів, тому що для багатьох ці вибори будуть шансом повернутися, якщо не в велику не в вищу лігу політики, то принаймні в першу лігу.
Відповідно до соціологічних досліджень, наразі у гонки є чотири чіткі лідери. Поміж них висуванець від «Удару» і «Батьківщини» Петро Порошенко. Слідом йде свободівець Андрій Іллєнко. Далі чинний мер Олександр Попов і ще один бютівець Микола Томенко. Варіанти «інший кандидат» і «не визначився» набрали найменше відсотків. Таким чином, серед лідерів вже зараз є три представники від опозиції, що, втім, на думку представників інтелігенції, не означає кардинальної зміни ситуації.
По суті, «Батьківщина» завжди була базовою для більшості в Київраді. І весь грабунок Києва відбувся завдяки «Батьківщині». Тепер в піку неоковирним діям центральної влади кияни знову змушені голосувати за тих, хто розграбував Київ. Києву потрібен такий мер, як є Садовий у Львові. Тобто, це мер-політик. Тому що Київ – це столиця. І Київ – це окрема країна, я б сказав.
Експерти прогнозують поділ міста на понад 60 округів, а дату елекції на кінець травня-початок червня. Дехто з них навіть сумнівається в тому, що вибори відбудуться. Кияни ж починають визначатися уже сьогодні.
Хтось з опозиції, напевно.
Мабуть, за Ільєнка.
Попова.
Я аполітична людина.
Либо Кличко, либо Попов. Попов.
Нет, свободовец нет, Попов категорически нет. А Порошенко я бы, вот, честно говоря, подумала бы.
Я думаю, что нет большой разницы.
За Попова, Олександра Попова, тільки.
Я думаю, що виборів не буде.
Юридично вибори мали відбутися ще 2 роки тому, а чинний голова весь цей час є виконувачем обов'язків. Тому ніхто, напевне, не може знати, скільки протримається прийдешній обранець. Ольга Хім'як, Богодар КОВАЛІВ, Могилянська школа журналістики.
Вже не вперше трапляються пожежі у старовинних будівлях у центрі міста. Цього разу постраждав гостинний двір, будинок, навколо якого вже 8 місяців точиться боротьба між державою та громадськими активістами. Деталі інциденту дивіться далі у сюжеті.
В ніч з 8 на 9 лютого у гостинному дворі сталася пожежа. За попередніми висновками експертів, причиною займання стало коротке замикання. Однак активісти не відкидають версію про підпал. Вже пройшло 3 дні, але зі стелі досі капає вода і чути сильний запах диму. Саме активісти помітили перші ознаки пожежі.
Звернулися до представників правоохоронних органів, до людей з приватної охоронної фірми, яку найняв забудовник. Але ні ті, ні ті не відреагували, тому саме наші люди, активісти, викликали пожежну.
У знищеній вогнем частині будинку розміщувалась науково-дослідна лабораторія, а також, як виявилось, і сауна.
Де це ви бачили, щоб сауна була під кришею?
У зв'язку з інцидентом активісти пікетували Держінспекцію з архітектури і будівництва. Вони збирали підписи під вимогою розірвати договір оренди з Укрреставрацією. Передати пропозицію з підписами виявилось непросто.
Давай, подергать просто.
Це державна установа, я питаю. Я маю право пройти.
Вы не имеете права журналистов ограничить. Это нарушение закона Украины.
Это препятствование деятельности журналистов.
Статья 171 Криминального кодекса Украины.
Это уголовная ответственность. Проведите, пожалуйста, журналистов.
Вы преступник!
Пропустите журналистов. Никто не...
Что ты такое вообще? Вызывайте милицию. Дивіться, уходи с прохода, урод!
Тихо, ребята.
Дивіться, стаття 171 Кримінального кодексу України!
Взагалі не зрозуміло, хто це такий.
Врешті-решт кільком активістам вдалося потрапити до установи і передати підписи. Захисники гостинного двору вважають, що є достатні підстави для припинення будівельних робіт.
С учетом того, что на
Враховуючи те, що на виробництві сталася аварія, а трактується пожежа у гостинному дворі саме таким чином, це є підставою для зупинення будь-якого виробництва і для припинення будь-яких робіт до моменту з'ясування причин.
выяснения причин.
Проте роботи з реконструкції поки що тривають, незважаючи на численні протести. Валентина Чабанова, Ірена Скуратовська, Могилянська школа журналістики.
Зворушлива, позитивна, а головне тепла. Так характеризують виставку молодої художниці Марисі Руцької, яка відкрилась днями у столичній букарні. Її відвідувачі кажуть, роздивлятися картини – найкращий спосіб втекти від зими.
Стомлені від затяжної зими мерзляки отримали запрошення до внутрішнього вирію. Знайти його можна у столичній букарні на одноіменній виставці молодої художниці Марисі Руцької, добре знаної в інтернеті під ніком Смугаста. Чимало з тих, хто прийшов сюди, стежать за її блогом, куди художниця викладає свої роботи. Побачити улюблену авторку вживу для Дмитра і Юлії – це один із найкращих способів зігрітися.
Від цих малюнків іде настільки велике тепло і позитив, що мені буквально ці картини допомогли добре пережити остаток зими минулої.
Для гурту «Теорія струн» друзів Марисі її внутрішній вирій – це ніби машина часу, що повертає у дитинство.
Відчуття, яке от воно є в дитини, але дитина ще якби не відстрілює, що в неї от є це почуття. А коли от бачиш ці картини, то от починаєш згадувати, що цю теплоту починаєш згадувати.
Зазвичай в художників відбувається так, що вони придумують концепцію, а потім під нею вже малюють і серію картин. У мене відбувається трішки в зворотньому порядку, я не знаю, наскільки це правильно. Я спочатку домовляюсь про виставку, розкладаю картину на підлозі і думаю, як би це тепер назвати.
Чому така назва «Внутрішній вирій»? Марися розповідає, якось мексиканський друг попросив її перекласти одну довгу назву картини, де було це слово. Точного відповідника художниця, яка вчиться на філолога, не знайшла ані в іспанській, ані в жодній іншій мові, якою говорить. Бо, приміром, російські «тёплые края» каже поняття географічне, а вирій – містичне.
Цей вирій взагалі знаходиться невідомо де.
Ми всі можемо мати всередині свій особистий внутрішній вирій і пускати туди того, кого ми хочемо зберегти протягом цієї зими.
Серед тих, кого хотіла б зберегти сама Марися, переважно лисиці і птахи, яких вдалося або хотілося б погодувати з рук. Сестричці художниці пернаті теж подобаються.
З голубом.
Залишатися такою, як у дитинстві, відкритою до світу, з незашореною фантазією та щирим серцем. Такі плани у Марисі Руцької, яка колись, почавши малювати свій власний світ, вже не змогла його залишити. Славка Куцай, Галина Чернікова, Могилянська школа журналістики.
В дитячому науковому музеї «Експериментаріум», що на Подолі в Києві, завжди багато завзятих маленьких науковців, спраглих до відкриттів. З нагоди Дня закоханих тут теж провели експеримент. Тут робили валентинки та орігамі, кожна у формі серця. Дітвора, що прийшла сюди, багато знає про це свято.
Свято законили. Закоханих. День сердець. Ну, це коли цілуються, коли люблять друг друга.
У Києво-Могилянській академії оригінально підходять до святкування Дня закоханих, проводять благодійний аукціон побачень. Організатори зізнались, що для них це було дуже відповідальним завданням, але торги вдались на славу. Торгувалися за лоти і наші кореспондентки Ольга Герман та Наталія ЧУЛОВСЬКА.
В Могилянській академії аукціон. І продають тут не книги і навіть не коштовності. Це аукціон побачень. Учасники могли зареєструватися на сторінці ВКонтакті, поторгуватися та лишити коментарі. Правила аукціону були прості. Головне – не забути зробити внесок. Дівчата-купідончики підходили до кожного покупця. Мета благодійного аукціону – зібрати гроші для студентки-могилянки Лесі Стефанів. Це прозвучало у словах кожного учасника аукціону.
Сподіваюся, ці гроші допоможуть Лесі. Дуже рада буду допомогти. Тож торгуйтесь.
Хоча це не єдина причина участі.
Я хочу на свидание.
Ну, можна не тільки побалакати, можна ще щось домовитись.
Вам не страшно, Богдан?
Почалися торги. Покупці наперебій пропонували ставки на лоти, які їм сподобалися найбільше. Учасники рекламували себе, тих, хто соромився, піарили ведучі.
Ну, люди, зустріч з такою дівчиною.
Перспективний молодий економіст. Конкурують подружки, дівчата, хлопці. Дуже дивно, хлопець хлопця.
Для організаторів аукціону це змога допомогти і водночас згуртувати могилянців.
Я дуже хотіла познайомитися з багатьма студентами наукма, тому що я людина нова тут і дуже хотіла допомогти саме Лесі.
Учасники теж діляться враженнями.
Сьогодні конкурс був значно краще організаційно, він пройшов значно швидше і, в принципі, я не знаю, як за результатом, я не пам'ятаю, яка сума була попереднього разу зібрана, але цього разу це виглядало все досить таки професійно.
Ми допомагаємо своїм колегам, своїм друзям, які потребують цієї допомоги, і, ну, щоб вони вилікувалися і змогли з нами разом закінчувати і продовжувати своє життя.
Загалом зібрали близько 18 тисяч гривень. Організатори не дочекаються, коли зможуть передати гроші Лесі Стефанів. Торги завершено. Могилянці розійшлись на побачення. Хто знає, можливо, сьогодні вони знайдуть своє кохання. Ольга Герман, Наталія ЧУЛОВСЬКА, Могилянська школа журналістики.
А як продовжити своє кохання, дізнавалася Дар'я СЧАСТЛИВА у нашій спеціальній рубриці «Епізоди на кухні».
Всім привіт! Мене звати Дар'я СЧАСТЛИВА. Після Дня Святого Валентина ми вирішили, що один день для пристрасті – це замало. І спокушати свою другу половинку можна щодня. А як? Дізнаємося прямо зараз. Сьогодні ми будемо готувати шоколадний коктейль. В цьому нам допоможе Микола, бармен львівської майстерні шоколаду. Щоб приготувати коктейль спокуси, вам необхідно половинка банану, 400 грам полуниці, 200 мл молока, 200 грам морозива і, головне, 3 столові ложки розтопленого шоколаду.
Для цього нам знадобиться молочний шоколад.
Як багато! Молоко.
Молоко. Тепер це все збиваємо.
Готуючи коктейль, можна уявити себе героїнею фільму «Шоколад» Джульєт Бінош, яка спокусила Джонні Деппа найсильнішим афродизіаком в світі – шоколадом.
Would you like to come in for some chocolate?
What about boycott immorality then?
What about?
Шоколадну зиму прикрашаємо білим шоколадом.
Круто. Тепер наливаємо і прикрашаємо вершками. Показуйте, як треба робити з вершками.
10 хвилин і коктейль готовий. Спробуйте приготувати його вашим другим половинкам, і нехай тільки вони не спокусяться. Дякую Миколі за те, що він нам допоміг. Для вас працювала Дар'я СЧАСТЛИВА, Олександра СТУПАКОВСЬКА, Могилянська школа журналістики.
Це всі новини на сьогодні. З вами у студії були Анна СЕРГЕЄВА
Та Марина ЛИСИЦЯ. Бажаємо вам тепла та любові. На все добре!